Читаю коментарі деяких наших співвітчизників і не можу віддатись, от від, знаєте, не можу позбавитись відчуття, що на ніч багато з них читають Леніна і Сталіна. Ну, чому? А тому, що от такі слова вживаються, знаєте, з навішуванням ярликів, образливі такі слова, такі, ну, з такими неприємними жартами. Це все характерно було для риторики саме Леніна і Сталіна. Вони любили давати такі хльосткі ярлички вішати на своїх опонентів. І я читаю, що ці ж самі слова вживають українці, деякі, в коментарях. Правда, під анонімними акаунтами, ображаючи одне одного, принижуючи одне одного. Я не розумію, чому це робиться, але мені хотілося б, щоб активісти, які себе позиціонують як найвищі, найбільші патріоти, користувалися сучасною лексикою, сучасним вихованням, європейськими нормами. А то виглядає дуже дивно. Ти в вишиванці, але у тебе з рота льються ленінські слова. Це дуже дивно і виглядає вкрай неприємно. Так не повинно бути. Україну незалежну не можна побудувати, якщо ти в шароварах і вишиванці, але в душі ти ленінець, комсомолець і сталінець. Так не буває. Так не буває. Ну і от іще один момент. Доноси одне на одного писати. Оце теж з Європою мало пов'язано, мало з цивілізованістю. Особливо, знаєте, доноси не за те, що там хтось порушує закон, а за те, що книжку якусь не ту читає, музику не ту слухає, ну і в цілому. Знаєте, це ж теж було там, я вас научу родину любіть. Тому давайте будемо чемними, вихованими, європейськими і в сучасних абсолютно вбраннях будемо як зовні, так і всередині. Тільки так ми зможемо побудувати Україну. Докладніше я про це сьогодні обов'язково розкажу в Ютубі. Підписуйтесь, кнопочка є в шапці профілю.